Як людині з нуля почати онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дялю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з справлюсь, стільки я сам. І... З різних людей, оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, от на, на прикладі маркетингу. Я бачу бізнес, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так я хочу цьому не навчитися, я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився, пишіть клієнти, зрозуміло, безплатно були, Місяць два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. появлявся мій контакт, я починав працювати. Дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів заканчивати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільно утра до вечора на когось роботи, і приходить домой віддохнути, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І е, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео, і буде це гроші. Він, будь ласка, за посиланням шапці профілю. До речі, я ця інформація.